Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Роману Червінському стало зле, але по сьогодні йому не надано медичної допомоги або обстеження. В камеру не пускають лікарів, його не випускають. Влада хоче вбити розвідника, чи як, пише Ірина Алейнікова. Смерті в камері немає людини, немає проблем, пишуть люди в коментарях. Справа проти відомого розвідника Романа Червінського – це політичне переслідування. Про це в етері П'ятому каналу заявив колишній генпрокурор Юрій Луценко. За його словами, Червінському мстяться з Банкової. Блискучого розвідника Червінського тримають без жодних підстав у тюрмі. Причому паралельно його оголосила в розшук РФ, що дуже показово, тільки тому, що він розкрив зраду на вулиці Банковій в часи Вагнергейта. Він ворог нинішньої влади. З іншого боку, лейтенант Баканов, який допустив величезну зраду держінтересів, навіть не допитується, наголосив Луценко. Любов Суходоля щодо Червінського пише наступне: була зранку у суді, дісталися туди, виявлялися просто. Бачиш перед собою боротьбу та йдеш собі за ними. Потім все так же показати паспорт, пройти металошукач, очікування перервала звістка, що Романа Червінського вже привезли, але до нього викликали швидку, ще чекання. Потім пана Романа привели, ми зустріли його оплесками і усі обтулили ту позорну клітку. І жіноцтво, ну самі знаєте, пане Романе, вас погодували, а вам тепло, включили опалення. А що сталося і чому швидка в перерву знову усі до клітки, а нам атакам дали, вони вже поцілили. І ось саме для цього потрібно приходити, підтримати моральну людину, показати, що він не сам, що його не забули, що йому вдячні. Червінський тримається незламно, хоч я й ув'язнений, але я вільніший за них, судді, прокурори, бо я кажу правду, а правда переможе. Просто надлюдина. Щодо змісту самого засідання не буду, але враження, що то якась чорна діра, пожирач часу, сил, ресурсів. Я, звісно, чула, що нам конче потрібна судова реформа, але що то виглядає саме так. З 10:30 до 16:00 тягнулося, ваша честь, встали, сіли, перерва, щоб задовольнити позов прокурора на закрите засідання. Тож у підсумку нас просто випроводили із зали, ну начебто, щоб зберегти військову таємницю. Було два судді, два прокурора, 5 конвоїрів, 3 охоронця у залі. Є ще апеляційний суд, слідчі. Справа тягнеться рік та 2 місяці. Уявляєте, скільки це бюджетних коштів, наших грошей, на що? Пам'ятаєте, коли ми тільки почули та побачили, що сталося у Бучі, як усі жадали помсти, як усі писали, де наш Мосад, ось він у клітці. Вчора ввечері пану Роману стало зле, йому дали знеболювальне і сказали, що зранку треба у лікарню. Зранку йому знову погано, йому сказали, що везуть у лікарню, натомість привезли до суду. Тут йому викликали швидку, щоб знову знеболити, щоб він міг витримати суд. Вчора він не вечеряв зранку, ніби їхав на УЗД Не снідав. Від дружини не взяли передачку. Вже в обід люди в залі та адвокати стали вимагати перерви, щоб герой хоч поїв. В мене такі шокові відчуття від побаченого, якесь задзеркалля, наче то у фільмі, бо це не може бути правдою, бо не можна так поводитися з гідними людьми. Я не знаю, що далі, але слідкуйте за справою і приходьте. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.